Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake.
Добрий ранок, хоча як для кого. Мали приїхати в Мюнхен, приїхали не знаю куди, <laughs> десь під Данію, в салон Audi. Мало бути Vito, тепер, скоріш за все, буде Audi. Будемо дивитися.
Up with you in the morning. Turn this room, turn it to a
Коротше, приїхали ми чорт знає куди. Вибачте, по-другому не скажу. Купляти Audi. Вже змирилися, що Vito, походу, не наше. А вони кажуть, що вони не віддають П Д В. Перестала Німеччина віддавати їх, ті штояра. І що далі буде, фіг його знає. Ну, нам предложили подивитись машину, а далі ми будемо вже бачити по ситуації. Да, сороковка. Кватро. Примерша, да, мі- мінус десять зараз на вулиці десь приблизно. Це Audi Q п'ять, два літра дизель, е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Може, ми навіть побачимо тут. Ой, жесть! Зараза, холодно. Коротше, оказалось, що це ця к'юха. Е, приїхали, холодно. Пробити її по кузову почти нереально. Прибор здох, батарейка м- замерзла. Ну, покажу состояние. Ми купляємо, ну, купляємо. Ми дивимося її в салоні Audi офіційному. За того покажу, яке вам, е- яке, с- який стан. Бачите, сто сорок три тисячі пробігу. І, в принципі, по рулю видно стан. Тобто, ну, вони її, звичайно, примарафетили, все як положено. Комплектація тут така. Тут трьохзонний кондиціонер, подогріви є. Не максимально, понятне діло. Але це єдина, яку ми знайшли на кожі. Ця кожа вже їздили. М- Машина малесенька, насправді, виявилося. А шоста в салоні набагато більша. А це Q п'ять. Що тут? Круїз-контроль звичайний, неадаптивний, движення по полосам нема, лепестки є. Авт- Автосвіт.
Ну і, звісно, є карта. <laughs> Да, подогрів є, це вже радує. Да, ну, блін, Audi я, звісно, люблю. Це не машина, а мечта. Не знаю, що вам тут ще показати. Чим класно дивитися в салоні Audi, то що завезли от в гараж, де ми знаходимося, світло включили, тобто під, підігрів включили, вона відтаяла. Ми її, відповідно, приборчиком пробили. Двері ці поміняли вони на нові взагалі. Вся в рідній красці, капот алюмінієвий, ляда задня так само алюмінієва. Ну, машина, що сказати, стан просто, як кажуть, вилизана. Просто шикардосна, то есть на відео... А, ну я так протру, щоб ви бачили. Гарнесенька. Так, ззаді клімат є. Ну, нема що сказати. Стан шикарний. При такому пробігу. Так, сенсорна панель для вводу даних. Отаке от. Трошки намусорили. Ну це вже таке. Двігло. Ну, блін, да, вони знають, як робити конфету.
Они вылезали все просто.
Да.
Я просто не пойму вот это что такое, видишь, смотри. Видишь, он по лонжерону какую-то часть.
Да, не дуже на заводський шов похоже.
Ну да.
Чи була вона клепана? Не знаю.
А тут что-то такого я не вижу альтернативы.
Він має бути далі там. Тут просто завалено. Ну, в Audi завжди отут, блін, підібратись кудись це дуже тяжко. Дістроніків нема тут, радарів нема, оптика непогана. Да, це питання. Ну, ми можемо зараз і по історії пробити. Якщо що. Ну, нам треба за П Д В спочатку уточняти, як там воно буде, чи буде. Да. Ну, словом, така машина. В той випадок, коли нема до чого придертися, просто нема. Все просто в ідеальному стані. Отаке от. Подивились ми Audi, вона, звичайно, ідеальна, класна, дуже, дуже гарному стані. Видно, що за нею, ну, не встиглась вона вбитись ще за сто сорок три тисячі кілометрів. Клієнту нашому вона не підійшла, на жаль, через те, що є в неї там е- Маленька вона, скажімо так. І за того їдемо ми далі шукати Vito. Е, так само зараз, е, ну, для тих, хто приганяє машини, можливо, вже, ви вже зіштовхувалися, знаєте, але проблема з цим поверненням П Д В саме для українських фірм. Якщо ви купуєте автомобіль на українську фірму або на фізособу, хочете повернути цей штоєр П Д В, то німецький уряд відноситься до цього дуже так, з запаскою. У нас є план Б, у нас є в Європі фірма в іншій країні, не в Німеччині, тобто і ми можемо купити на неї, а потім вже самі повертати, тому для нас це не є великою проблемою, і цю Audi ми купити могли би, але і по ціні вона нам підходила. Єдиний момент, то що вона ем, маленька. І в нас ще одна заброньована була, яку ми хотіли подивитися, але, на жаль, ну, нема сенсу. Q п'ять для нашого клієнта маленька, Q сім дорога. Отака в житті дилема, отака в житті біда. Блін, це я видав. Ладно, не переключайтесь. Так, дубль чотири. <laughs> Вирішили подивитися, що такий Vito, ще зареєстрований, в Дрездені знаходиться. шістнадцятий рік, гарний пробіг на якійсь фірмі, яка плиткою займається. О, це два і два. Тепленький.
Мотор сухой, но что-то с патрубком нет, там я уже там вижу мокрый. С кузова начнем, да, посмотрим. А что, давай еще стекла.
Да.
Стекла передние. Ну, смотришь год, оно без
А цифра? Тут шістнадцять, от.
А, шестнадцать последний.
Да. Але тут а, <laughs> по цьому ми не проб'ємо, воно все обклеєне.
Ну, а здесь пятьдесят один. Что такое пятьдесят один?
шістнадцять. Та лобовуха більш за все міняна, я думаю. А, ні.
Мерседесовская, просто ему...
Да.
А где?
А, ні, сімерка. Значить, сімнадцятий. Ну, а, розбіжність один рік. Хоча, подождіть, він шістнадцятого, да? Не знаю. Тут а шістнадцятий теж. Да, стекла рідні. Ну, с- кроме лобового, то есть питань нема. Ну, і задні оці провірити не можемо, то. Коротше, така от машина. Ну, на дисках вже. Ладно, провірю зараз кузов. Знімаю я з один, напарника в мене зараз немає. То поки що виключу. Так, продивилися. Вся в оригінальній краски. Подивимося, що тут по салону робиться. Це чехол. Сідушка тут. Її слабі міста. Ага.
Пробіг сто сімнадцять тисяч. Та по ошибкам там, да, чистота і порядок. Всі функції робочі.
Нет ошибок, да?
Ні. Та й, да, не думаю, що тут щось може бути.
А.
Так, общий вид машини. Це найкраще, яку... Секундочку, мене може не чути було. Це найкращий варіант, який ми бачили в Німеччині. Але теж не факт, що наший. Є на то свої суб'єктивні причини. Але в рідній краски, повністю технічно обслужений і по митниці гарно проходить. Такий от варіант. Так, от знаходимося вже в Дрездені. Реально, географія цієї поїздки безумна. А подивилися цей варіант, в принципі, найкращий. І не треба було так далеко їхати. А, не знаю, що яке рішення прийме клієнт. В принципі, наша робота вже зроблена. Я думаю, після цього автомобіля ми сто відсотків йдемо додому. Інколи буває таке, приходиться їхати без автомобіля. Але сьогодні субота, ми його сто відсотків не купимо. Тому отака от ситуація.